Коли треба швидко вирішити, куди направити, і швидко вирішити, які саме методи лікування запропонувати пораненому, треба мати гарний зв'язок. І саме такий зв'язок мають забезпечити старлінки, і за допомогою камери і гарного інтернету кожен доктор може зв'язатися з провідними фахівцями в Києві, у Львові, по всьому світу, дістати консультацію, допомогу, пораду.
Збереження життя наших військовослужбовців – це є нашим основним завданням як військової медицини, так і цивільної медицини. Сьогодні ми отримуємо набори старлінків і розпочинаємо програму втілення телемедицини у військовій медицині. Маю за честь від імені командування медичних сил подякувати благодійному фонду «Надія» та нашим спонсорам за таку підтримку, за таку допомогу. За допомогою старлінків, які будуть передані до передових хірургічних груп, лікарсько-сестринських бригад та мобільних госпіталів, з їх допомогою наші фахівці-лікарі зможуть консультуватися з лікарями госпіталів, центрів та цивільною медициною, з провідними фахівцями в будь-якому напрямку, в будь-якій галузі.
Це тільки початок. Перші старлінки сьогодні йдуть до військових медиків. Як результат, ми сподіваємось, що буде врятовано багато життів наших бійців.